Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене залишилось трохи гречки, тому я вирішила зробити гречаники. До фаршу я викладаю гречку. Фаршу і гречки можна брати пів на пів, а можна трішки більше фаршу. Так гречаники будуть смачніші. Усе змішуємо. Тут я додаю засмажку. До речі, маю трохи такий лайфхак. На початку тижня я роблю таку засмажку з 5 морквин і 5 цибулин. Це у мене виходить така засмажка на цілий тиждень. Я її засмажую, викладаю у якусь любу ємність і ставлю у холодильник. І так у мене засмажка є на весь тиждень, а інколи і більше. Солимо, перчимо наші гречаники, перемішуємо добре. Можливо, трішечки їх потрібно буде відбити. Взагалі, практичніше робити це руками, перемішувати маю на увазі. Ну, а я зробила це ложкою, насправді дуже довго це все перемішувала. Руками робити це виходить набагато швидше. Фарш у мене курячий. Я якось знімала вже відео про курячі котлета. Можете переглянути, залишу посилання в описі на котлетка. Дуже вони ніжні, смачні виходять, тому гречаники вийшли не менш соковиті, не менш смачні. Ну, це просто. До речі, гречаники для мене це взагалі як основна страва. Я не їм їх ні з чим, просто беру гречаники та їм самі гречаники, можливо, з якимось салатом. Я не до гречаників ніякого гарніру не роблю. Бо знаю людей, які роблять гарнір до гречаників, щоб ми з'їли з гречаниками, знаєте. Ось. Ну, а я роблю так, я їм гречаники, це в мене є така основна страва там для обіду або для вечері, наприклад. Як бачите, я додала ще одне яйце, щоб вони трималися купки. Перемішала все добре, ретельно до однорідності. Ну і можна вже смажити. Обсмажуємо гречаники з обох боків до готовності. Смачного усім! Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.